А ви коли-небудь бачили ексклюзивний Passat? Якщо ні, тоді дивіться.
Shorty, give it up, you wanna live it up. I don't wanna roll with you, I'ma roll a blunt. Ay, shorty, give it up, baby, I just wanna fuck. I just wanna hit it and split it with no love. Shorty, give it up, you wanna live it up.
І чим він ексклюзивний? Цей B6 2008 року, але він майже як новий, не потребує жодних вкладень та з рідним пробігом 51 тисяча кілометрів. Під капотом надійний бензиновий двигун 1,8. В цьому автомобілі гарна комплектація та є все необхідне для комфорту.
Особливо хочу відмітити класний кондиціонер, який дуже гарно дує. Особливо в таку погоду це неймовірно потрібно. Але є один мінус. Який мінус цього авто? Перший мінус. Ні, не один, є два мінуси. Перший. Тут нема підлокотника. Це мінус. Другий мінус – мінус 9,5 тисяч доларів на вашій карті. Ой, це, виходить, був спойлер, бо я буду ціну в кінці казати. Ладно.
Електросклопідіймачі, хороша музика, електрорегулювання дзеркал, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедія, автомат, підігрів сидінь, навігація, великий вмісткий багажник та багато іншого. І вартість цього ексклюзиву 9499 доларів. Якщо ви бажаєте придбати його за готівку, в кредит, лізинг або скористатись послугою обмін, ставте плюс під цим відео, і наш менеджер зв'яжеться з вами вже сьогодні.